Всім привіт! Напевно, деякі з вас, працюючи над сайтом, помітили, що у нас є деякі баги, тобто не все так прекрасно. Наприклад, ми не можемо ввести великий емейл, ми не можемо ще раз відправити форму, і поля форми не очищуються після успішної відправки. Такі баги можуть бути і в реальному житті через багато факторів. Наприклад, ваші менеджери не дали вам опису всього функціоналу, який треба зробити, або достатнього опису функціоналу, або ж, можливо, ви просто допустили помилку і зробили все не так, як потрібно. Але це все нормально, в будь-якому випадку ми зараз це пофіксимо. Значить, ми перейдемо до нашого сайту. Так як ви ще не вмієте писати на JavaScript, то просто скачайте файл новий form під відео. Його треба відкрити в едіторі, скопіювати весь контент і вставити в ваш form. Не забудьте після цього зберегти. Після цього ми йдемо на Netlify, переходимо на наш сайт, відкриваємо деплої і переміщуємо папку з сайтом, щоб вона задеплоїлась на сервер. Вам треба дочекатись, поки буде написано Published. Після цього переходимо на сайт, оновлюємо його обов'язково і йдемо дивитися, як працює наша нова форма або ж оновлена форма. Давайте введемо ім'я, якийсь супердовгий емейл, який раніше не влазив, і клікнемо на "Запустити гуся". Ви бачите гуся, який полетів, поля форми очистились, і спробуємо зробити ще раз. Імейл використаємо якийсь інший. І ще раз клікаємо на "Запустити". Як бачите, ефект той же самий. Це значить, що ми зробили прекрасну роботу, пофіксили наш сайт. Єдине, що треба перевірити, що імейли приходять. Так, дійсно, імейли приходять і все у нас працює. Таким чином, ми з вами пофіксили баги, і в наступний раз, перед тим як робити сайт, обов'язково уточніть, які саме фічі треба зробити, і весь опис до них. На цьому все. Побачимось в наступних відео.